Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні його розпочинаю одразу ось так з мотивації. Буду шпаклювати я все-таки кути кругом вікна, вирішила зробити це, оскільки трішки погода стала теплішою, на вулиці потеплішала, думаю, зроблю це, щоб гарно все просохло. Купила сітку і спочатку накладаю шпаклівку, далі сітку і буду знову шпаклівкою зверху перешпакльовувати, можна так сказати. Не знаю, чи правильно роблю чи ні, але вже як зроблю, принаймні зараз, коли я вже озвучую відео, воно висохло і доволі так непогано тримається, потрібно буде лише ще раз зашпаклювати і потім зачистити, пофарбувати. Ну, принаймні, я надію, що буде все-таки краще, ніж було до цього. Все, закінчила я шпаклювати. Вже коли почала, думаю, навіщо воно мені було потрібно, бо зачепила ось тут шпателем, була здута стіна і все це посипалось. То я мусила все це зняти, докуди воно було здуте, зачистити і зашпаклювати. Сіточку поставила на кути і тут, і зверху по кругу. І з цієї сторони то найважче було, бо важко тут підлізти було біля вікна. Це зашпаклювала один раз, сіточку наложила, а вже завтра, як висохне, пройдуся другий раз тонесеньким шаром і все. Потім зачищу ще на наступний день, коли висохне, і пофарбую білою фарбою. І все буде. Надіюсь, не буде вже ніде дути. Навіть зараз так класно вже беру руку, приставляю і нормально. До речі, зняла жалюзі ось ці паперові. На кухні вони облупили стіну зверху, а ось тут ні. Напевне, на кухні було теж здуто, тому воно відірвалося. Тут зняла, ні сліду не осталося. Далі я вирішила зайнятися шафою кутовою, яка в нас стоїть у коридорі. Вона доволі така велика і містка, але це така шафа кладова у нас виходить, тому що ми все тут зберігаємо, оскільки в нас немає ніякої кладової. Тому я вирішила перепакувати, можна так сказати, перевакуумувати подушки, одіяла, все, що у нас є таке зайве тут, зберігається, тому що ці пакети, в які я раніше вакуумувала, вони поздувалися і вони більше місця займають, а хочеться, щоб місця було більше там вільного, щоб можна було ще щось скласти, то я вирішила Купити спеціальні пакети, вакуумувати в них, і тоді, звичайно, набагато краще виходить, набагато менше місця буде всього займати і більше всього поміститься у шафу. І, звісно, зараз покажу вам, наскільки тоненька стала подушка. Ось дивіться, вона зовсім стала пласкою, то мені дуже подобається результат, який вийшов. Я все зробила так і з подушками, і з одіялами зайвими. Звісно, можна використовувати пакети для сміття, які я брала великі, показувала колись дуже давно у відео, як я вакуумую ними пилососом у них, але це добре, якщо ви не користуєтесь цими речами і на постійне якесь зберігання на довге, то можна. А оскільки ми ці одіяла то доставали, бо хтось ночував, то це потім вже в цей пакет не завакумуєш, а ось ці багаторазові спеціальні для вакуумації, то, звичайно, набагато зручніше. Давно я вже купувала ці пакети, і ось вони в мене до цього часу чекали, лежали і вирішила таки зайнятися вже на кінець цією шафою. Ось так усе в мене сюди помістилося, навіть те, що було внизу, і тепер мені подобається, що внизу в мене тут звільнилося місце, і я сюди хочу поскладати постільну білизну нашу і дитячу, і взяла органайзер з Ікеї. Такий він подвійний йде, дуже зручний. Я в одну половинку нашу дорослу склала постільну білизну, а у другу половинку помістилася якраз уся постільна білизна сина. Дуже зручно вийшло, мені подобається, що тепер воно ось в такому вертикальному зберіганні постільна білизна, і я бачу її повністю тепер, коли буду відкривати шафу. Дуже зручно вийшло і так доволі непогано. Мені сподобалось тепер, як я переорганізувала тут у шафі.
Is each other now. I promise I won't leave your side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love, love, love.
Також вирішила поміняти місцями кофти із футболками, тому що кофти вони довші висять і одразу виходить, що вони висять над постільною білизною. Я їх вирішила поміняти місцями з футболками, і так буде набагато зручніше і краще видно все. І ще потрібно буде внизу, там сумки стоять у нас не потрібні, з деякими речами їх потрібно буде поставити у диван.
Give me love, give me all your love. Oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way. Don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes.
You and me, yeah, that's all I need. And I'll be alright. I'll be right here.
Дійшли в мене руки і до духової шафи нарешті. Я скажу вам відверто, що я дуже не люблю її мити. Це для мене якесь таке складне завдання, що я поки настрою, щоб її помити, то це дуже багато часу пройде. І цей раз я її дуже сильно запустила, мені аж соромно, що вона в мене така брудна. І я вирішила довго не гратися і просто її всю забризкала ось цим засобом, який показувала вам в якомусь попередньому відео, що я відмивала шви на кухні, і я вирішила просто ним всю духовку обризкати, так як вона йде до духових шаф. Ну, звісно, написала, що на алюміній не можна, але я думаю, буде, що буде. У мене є і так на духовій шафі ось там такі видніються плямки чорні, це не брудне, це вже таке зробилося на алюмінію цьому, на поверхні алюмінієвій, тому що вона не дуже якісна. Я колись купувала цю духову шафу, можна сказати, перша, яка мені попалася. Вона пече дуже добре, я нею задоволена, виконує добре свої функції, а ось в плані миття, що не можна особо так використовувати на неї якісь засоби сильні, то, звичайно, мені не дуже це подобається. Ну і, звісно, вирішила помити і решітки, і деко, на якому випікаю також цим засобом, також ним обробила добряче, залишила на 5 хвилин і далі дуже все легко відходить і легко дуже відмивається. В принципі, результатом я задоволена, цей засіб дуже класний, правда, після нього дуже сильно сушить руки, ну, звісно, бо він дуже сильний, а я не можу працювати в перчатках, і тому їх не оділа, і, звісно, руки трішки попересушувала.
Everybody makes mistakes, 'cause no one can be perfect.
Буду розвішувати тут прання і відповім на одне із питань, яке в мене було під відео на рахунок коржика нашої морської свинки. Запитували, чи вона спить вночі, як взагалі вона себе поводить. Взагалі, коли ми обирали тваринку, то ми вибирали між свинкою, вибирали між крисою і хомячком. І зупинилися на морській свинці, так як прочитала, що вона дуже любить гратися з людьми, і вона не дуже шустра така, і вона вночі спить. Що це денна тваринка, тому вона вночі спить. Але, як виявилося, він у нас, коржик, вночі любить поїсти, попити води. І, звісно, він не їсть всю ніч і не п'є всю ніч воду, але все одно так часами просинається і починає пити воду, ці там шарик цей такий калатає.
Потім він може похрумкати щось, також такі звуки <laughs> робить різні. Тому він нас ночує на пральній машинці у ванні. І це ми його так носимо. Ввечері відносимо на пральну машинку і знову його несемо зранку у кімнату до сина. Але що стосується погратися з ним, то це дуже добре, бо ця тваринка дійсно буде сидіти біля вас, він такий милий, дуже класно з ним бавитися дітям. Далеко від вас не втіче і дуже він прикольні звуки робить, цікаво за ним спостерігати.
With us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen.
Поділюся з вами нашою вечерею. Буду готувати спочатку стейки, додаю до них сіль, перець, сушений чесничок, паприку солодку та трішки олією збризгую, трішки їх натираю і залишаю в сторонці, щоб вони промаринувалися, поки я буду готувати салатик та картоплю.
It's better we leave it all behind. You will see me walking out the door. It's better this way, you know this ain't working anymore. It's something that we should have done a long time ago. You know I think we should say goodbye. Baby, I'm too fed up with us.
Отож, готую салатик. Спочатку на тарілку я викладаю руколу промиту, далі буду різати огірочок ось такими пластинками, викладаю його на руколу і далі буду нарізати авокадо. Спочатку я його навпіл розрізала і далі нарізаю ось такими полосочками ножиком. І дуже зручно ось так потім ложкою діставати і викладати пластинками поверху салатику. Далі посипаю чорним кунжутом, поливаю трішки кунжутною олією і також поливаю солодким індонезійським соусом соєвим. І не забуваємо обов'язково посолити та поперчити. Тут у мене ще паралельно обсмажується картопелька брусочками ось так порізана з усіх сторін. Також додам сюди ще чесничок та кропчик, і буде дуже смачна картопелька.
And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the
Тут ще показую, у нас готується стейк на грильниці. І ось така смачна вечеря дуже вийшла у нас. Ми дуже таке полюбляємо. І такий салатик, і картопельку, і стейки. Це просто дуже смачно. Тому хто зараз також їсть, бажаю смачного.
easy we go. Easy, easy on our tiptoes.
Undercover agents of the other, beyond
А тут хочу вам показати трішки ось цієї милоти. Покупала Мішельку, трішки її посушила, і їй було холодно. Вона лягла на подушечку, я її вкрила одіялком, і вона тут засинала, дуже кумедно виглядало, це вирішила з вами поділитися. Усім дякую, що додивились це відео до кінця. Па-па!
As willows align, we lose track of time. Head up high.